Перший Ілля Збитковський, двадцятий Віталій Медвідь, тридцятий. З рахунком два три. І так зараз момент може бути небезпечно, ну і класно у ворот. Ну, але, звичайно, Василатій дуже і дуже непогано грає ногами. Він ключовий, по суті, була інформація саме про цей шедевральний гол від Владислава Василатія. Ну, в якійсь мірі терпить в обороні. Є потенційні шанси в цієї команди на контратаки, на удари по порожніх воротах. Ну, але поки що більше ударів така збита, досвідчена, хоча є е, новачки. Зараз Висоцький. Висоцький удар міг забивати. Е, без е, призів, без подарунків не залишиться ніхто. Зараз момент і ювелірний під поки що в нас без голів. Зараз непогано атака, класний удар по тайму. Зараз автолокомотив переходить в атаку. Сейв. Ілля Збитковський, двадцятий Віталій Медвідь, тридцять третій Олександр Мунтян, номінальний гість. Проходить передача на стовпа. Андрієв класно втікає, пробиває Андрієв і це гол! Алік Андрієв, капітан команди «Автолокомотиву», відкриває рахунок у цьому поєдинку. І Алік Андрієв забиває свій перший гол на цьому турнірі. Забиває він з гостро. Підключають Василатія. Василатій, хороша передача. Удар по воротах, і це один один. Максим Фурман, також перший гол на турнірі від Макса. Шикарна передача від е, Василатія. Перехоплення. Поліщук зміщується в центр. Який ж підкат від Кокола, але Кокол. Комбінація шикарна зараз від Василатій пробиває хороший удар. Моменти ще не забиває Збитко. М'яч тримається в ногах команди з Вінницької області. Шикарна атака, шикарний удар, добивання, ще одна стійка від Зб... Правил не було. Збитковський, передача зараз на Казаряна. Казарян повертає м'яч на Збитковського. Збитковський шикарний пас віддає Збитковський. Латій, Медвідь, Поліщук. Передача зараз, помилка від голкіпера і м'яч у воротах. Ну тут е, груба помилка від е, голкіпера команди «Автолокомотив», і Поліщук е, забиває в цьому поєдинку. Відповідно, рахунок стає два один на користь Орлівки. Ну, але п'ятим польовим.
Грати трагедії.
Я думаю, гравці Орлівки також набігались, також вже дещо втомилися. І Поліщук забиває свій другий гол у цьому поєдинку. Рахунок стає три один. Е, Орлівку вітаємо з третім місцем в групі Б.
Третій гол Поліщук забиває на цьому турнірі, і команда. Згадувати, що наступний матч між командами Альянс та... Зараз ще один гол. три два стає рахунок. Забиває зараз Євген Фокін. Ні, все-таки, даруйте, забиває Микита Міронов. Для Микити це перший гол на цьому турнірі.